Шевченко до Основ'янка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема січі, пропав той, хто всім верховодив. Нема січі, очерет у Дніпра питають. Де то наші діти діють? Де вони гуляють? Чайка з киглих літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце мріє, вітер біє на степу козаче, а на ті степу скрізь могили, Стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, пенкетують, де ви забарились? де послися ваші колі, де тиса шуміла, де кругляха татарином море червоніла. Верніте не вернусь, заграло сказало, синє море. Не вернуться сподіва. Сиротою по Дніпро плаче. Тяжко, важко в сиротині, а ніхто не бачить Тільки ворог що сміється, сміється, люди враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже що діяло світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре і не загине. Оди, люди, наша слава, слава України.